Друзі, Іран, схоже, таки передав Росії безпілотники двох моделей Шаде та Мохаєр. Один з цих різновидів безпілотників здатен нести ударні боєприпаси і фактично є своєрідним кустарним аналогом Байрактара. Наразі росіяни вчаться використовувати їх, тому що потрібно кілька місяців навчатися використовувати ці безпілотники, і вони планують користуватися ними у протиартилерійській боротьбі. Тобто ці безпілотники, за планом росіян, мають стати мисливцями за хаймарсами та за нашою артилерією. Звісно, Збройні сили України готові до таких сценаріїв. Наші західні партнери вже передають нам комплекси Vampire та інші речі для боротьби з безпілотниками. Також наша система ППО досить успішно бореться з російськими різновидами безпілотників. Тому це один з нових етапів війни. Це єдиний шанс для Росії спробувати позбавити нас хаймарсів та високоточної зброї. Наша задача захистити нашу зброю і не дати росіянам можливість використовувати в небі іранські безпілотники. Є також загроза, окрім артилерійської нашої зброї, окрім РСЗВ, загроза до наших промислових та стратегічних об'єктів, удари по яких також можуть наносити ці безпілотники. Будемо слідкувати, будемо захищати, будемо максимально намагатися унеможливити дані сценарії. Збройні сили України точно впораються. Слава Україні!